Я працюю у великій корпорації понад 10 років. Часу на повноцінний обід завжди не вистачає. Швидкий ланч у сквері біля офісу став для мене гарною традицією. Я вже 100 років не вживала жирної їжі, дотримуюсь здорового раціону. Все було чудово: гарна шкіра, відчуття легкості та енергійності. Але раптом у мене почали нити ноги. Коли поскаржилася колезі, та сказала, що лікар запропонував їй перевірити рівень холестерину в аналогічній ситуації. Холестерину? Вона що, жартує? Я ж не їм жирної їжі. Але все-таки вирішила зробити тест і була спантеличена результатом. Рівень холестерину підвищений. Хіба це можливо?